Всіх вітаю, з вами Марія і Кицька Аліса. Розглядаємо сьогодні філіжаночку на наступні 3 дні, тільки важливі події. Тож я вам дуже бажаю приємного перегляду. Якщо хтось п'є каву разом зі мною, то смачненької вам кави. І давайте будемо роздивлятись. Блюдечко зачекає трошки, почнемо з філіжанки. Про що треба вас повідомити? Дивіться, тут ситуація показана, вона взагалі-то по роботі. І ситуація пов'язана з жінкою, вона як головна в цій ситуації, коло неї обертаються різні люди. І дивіться, як тут я так розумію, що буде цих людей від себе відкидати. От знаєте, може там не в настрої буде, може якісь інші, там щось воно таке трапиться, то людина так буде розкидати цих людей, там жінок, чоловіків. Ну, отримає кожен, <laughs> хто в цей день буде необережним, так скажімо. Чи то про вашу подругу ситуація, чи то ви будете в такій ситуації, але дивіться, людина піде дуже-дуже, ну тут, знаєте, як дістали. Якась грошова ситуація відкриється, вона, ну, от, знаєте, як з цього відкриття, як почнеться все. Воно так, знаєте, як поштовх додасть людині, як повернення в якусь ситуацію, яку людина буде, ну, то як розглядати і по цій ситуації видавати іншим співробітникам, або там, може, це не співробітники, а якось інакше. Велику справу треба буде тут зробити, ну, як інша людина прийде в цю ситуацію зі своїм якимось таким, знаєте, як інтересом. От як треба, зроби мені. Знаєте, таке якесь клопотання буде, але то от як не на часі. Тут просто якісь такі справи, які будуть сипатись на одну людину з різних боків. Ну, я так розумію, що не просто так будете видавати на різні боки. Потім така як Людина з новинами, людина, яка буде вам новини розповідати, чоловік, чоловіча енергія йде. Знаєте, щось він там свої якісь має, ну, як приховані такі наміри. От розповісти вам, і далі ви поступово зрозумієте, чому людина з вами так поводиться. Людині як треба, от як союзників якихось собі мати. З кимось треба задружитись, треба, так, знаєте, щоб хтось його підтримав. Потім майте на увазі, що є поряд з вами на роботі чоловік, який якісь такі сигнали буде вам відправляти. Ви будете розуміти, що ви дуже-дуже подобаєтесь цій людині. Але взагалі-то, ну, я не бачу, щоб ви якось так, знаєте, дуже це воно вам було б там цікаво, бо ви бігаєте у своїх справах, а людина вас просто бачить. Ви як повз цього чоловіка пробігаєте, і він там, ну, може, компліменти якісь буде відправляти до вас. Зміни, які принесе найближчий період, вони будуть спричинені якоюсь зміною температури. Це може бути там, ну, по здоров'ю для когось з вас, а може бути ситуація, коли щось відремонтувати прийдеться. Ну, там щось, там кондиціонер, холодильник, якась така ситуація. Це роботи стосується, це не домашня ситуація. Потім розглядати комусь з вас треба буде розглянути пропозицію людини. Людина як, от знаєте, як пропонує вам змінити, на іншу височинь піднятись у ваших якихось там прагненнях, у ваших якихось там навчаннях. Ну, це як рівень підняти. І це вам під силу. Тож ви так будете розглядати цю пропозицію. Так, далі. Ну, ось тут якась домашня ситуація, коли літня людина, як, знаєте, от Знаєте, як з дітьми своїми, ну, мені так вважається в цій ситуації, от як, наприклад, якісь настанови дає, якісь такі, знаєте, розповідає, як треба буде зробити. Це, як, знаєте, люди, які готуються щось оформляти, щось там, ну, щось переробити. Воно якось, знаєте, коли люди скидаються грошима і спільно, от якось спільно тут роблять, переробляють, може, якусь ситуацію. Потім зверніть увагу, знову ж таки, ситуація більш як особиста для когось з вас. Треба поспілкуватись жінці з чоловіком. Є одне питання, воно надважливе на сьогодні у вашій сім'ї. Чого воно там для вас вартує, то вже ви знаєте. Але дивіться, якась така ситуація, яка вона спочатку вам як гострою здається, як, знаєте, зажене вас у гострий кут. Але це перше враження. Це ситуація, яка трошки вас буде, ну, як переналаштовувати у якихось звичних ваших, ну, там, ви якось звикли там проживати це життя. Щось треба буде, ну, як переналаштувати, щось змінити у звичному, там, скажімо, графіку життя, у якихось там трошки прагненнях ваших. Це як, наприклад, потрібна грошова сума, ви знаєте, яка, ви знаєте, на що вона вам потрібна. Показано мені 1А. Не знаю, що це для вас означає. Може, це якесь навчання, наприклад, перший А-клас. Але це, ну, коштовне навчання. Це, наприклад, ну, взагалі-то у нас зараз всі там школи, ліцеї, вони, ну, не безоплатні. Але тут ситуація, яка вас зацікавила, ви хочете в цій ситуації приймати участь, але зараз, от як знаєте, на стадії підписання паперів, ну, от якесь таке Якась така ситуація, яка вас переналаштовує на те, щоб зростати, але, ну, докладати зусиль і як переглянути весь свій там, ну, звичний розпорядок, ось так якось. Потім давайте розглянемо особисте життя, бо тут теж щось цікаве. Щось ви будете в позиції, коли щось вас буде дивувати. Тут мені показана людина, знаєте, ви як між різними людьми, кожна людина як окремо до вас будуть приходити чи телефонувати, тут і телефонні розмови теж. Кожна людина зі своєю якоюсь, ну, там, скажімо, новиною, так? Ви дуже зацікавлено будете вислухати всіх, потім якісь висновки робити. І потім ви так, ну, це не хвилювання, це зацікавленість, яка вам потім, знаєте, от як розмірковуєте, розглядаєте якісь там, ну, пропозиції, може щось там вам, якась істина буде розкриватись перед вами. І це як наповнює вас необхідними знаннями. Далі ви їх будете використовувати. 15 число, воно щось змінювати для вас буде, воно щось як сюрпризом буде для вас. Ви в цій ситуації якось так, знаєте, і допомогу отримаєте, і майже закінчиться якась ситуація, в якій ви будете докладати зусиль. Це як повернення до якоїсь ситуації, яку ви вже з кимось обговорювали. Так, далі. Хто працює вдома, то дійсно такий період, коли не складайте рук, бо багато чого можете зробити за цей період, в найближчі 3 дні. Вони будуть вам такі, знаєте, ну, практично скористаєтесь тим часом, який вам дається, і практично виконаєте усі намічені якісь там для себе справи. І тут нам ще якийсь шлях вибудовується. От ви, як знаєте, плануєте, це не зненацька, а це запланована якась така дорога. Вона, як, знаєте, оце для людини З одного боку, це як тимчасова якась ситуація, а з іншого боку, це, знаєте, от є щось таке, ну, нібито і відмовитись не можна. І нібито, і, знаєте, ось така ситуація, яка дає можливість для якогось розвитку. І якісь новини ви згодом там отримаєте, які вам дуже-дуже потрібні, зробивши цей шлях. Літери А, У, Н. Ось для таких людей з такими ініціалами, ось саме ця ситуація була про шлях. Так, далі. Показана мені жінка, яка дуже-дуже замислилась про ті зміни, які їй пропонує чоловік. Це, ну так, цікава їй ця ситуація. Певний там час буде розглядати і піде в ці зміни. Ну, певний час буде розглядати саме для того, щоб вирішити певні питання. Є якесь велике питання по результатах цієї розмови. Взагалі-то три людини спілкувались між собою. Мені показані, ну, як два чоловіки і жінка, але розмова більш за все ж йшла зі старшим від жінки по віку чоловіком і між цією жінкою. Це, як, знаєте, от, ну, більша зацікавленість, ось якось так. Хоча й той чоловік дуже так, знаєте, сидить, слуха і щось цінне для себе там чує у цій розмові. Якусь певну вдачу по цій розмові він має. Така цікава розмова, цікаві перспективи по цій розмові. Ось так. Ну і давайте розглянемо, що тут у нас показане. Дивіться, тут як четверо людей між собою якісь там обговорюють справи. Є у них ситуації, які незрозумілі на сьогодення. Знаєте, от люди, які вони бачать, що коїться, так, а вони не розуміють, як це змінити. Ну, от як змінити ситуацію, яка Яка взагалі-то якось енергію люди спускають на цю ситуацію, воно, ну, щось складно дається. І знаєте, як ще показано? Тут люди, які бігають, метушаться в ситуації, але не можуть домовитись між собою, нема зладжених таких дій між людьми. От кожен в свій бік біжить, кожен щось там своє знає, а воно разом не працює. 134 і знак питання, який зависає. Я не знаю, що це для вас означає, ця цифра. Або 174. Ось так. От питання, яке зависле. Воно поки що не буде вирішуватись. Час ще не прийшов. Далі. Буде зроблена якась ситуація, яка дасть вам змогу, як з гачка у людини зістрибнути. Як на гачку тримає вас чоловік по якійсь ситуації. Телефонна розмова, вона вирішить цю ситуацію. Це як, знаєте, пріоритетність якась буде розставлена. Так, і. Отут як посваряться люди так гучно через тут якісь хитрощі, і вони такі, знаєте, от як у одної людини, так і у іншої людини. Ви як будете бачити цю ситуацію, вона як перед вами буде йти. Знаєте, люди, які посваряться не просто так, вони ще й ну, спілкування зупинять між собою. Тут якась така сварка гучна буде, і так, знаєте, що от все, після цього я тебе і не прощу, і взагалі тебе і бачити не хочу. І є тут якась ситуація, коли ну, стабільність, тут потрібна стабільність, і через неї все йде шкереберть, бо її тут, ну, вона, знаєте, нібито вона і є, але якась така вона <laughs> от нестабільна стабільність, якась вона не впевнена, ця стабільність, знаєте, от вона, ну, нібито кожної миті готові до того, що вона зникне. Щось таке.
Ну, от на цьому я закінчую філіжанку. Я всім вам бажаю гарного настрою, всім вам бажаю тихих, спокійних цих найближчих днів. Бережіть себе, будьте дуже обережні. У нас сьогодні було дуже гучно. Аліса і досі спить, не може <laughs> виспатись. От я вам бажаю, щоб все було добре, щоб все було спокійно, тихо і мирно. І побачимось з вами в наступному відео. Пока!